Вона пуста. Тут тільки пару трупів і все. Ми тут тільки їх два побачили. Надіюсь, що третього не буде, бо мене потім вирве. Та я не знаю навіть. Фух, зачекай, в мене ноги болять. Я не знаю, чи навіть ми підемо за тим комп'ютером. Це опять він, бляха, біжимо. Про, про нього тут і казали. Він може всіх вбити. О, ніхера собі. Бляха, давай быстріше. Це... Oh, hell nah, bro. Not again. Давай, короче, побіжали. Ми це знайшли. Воно, воно, воно це. Дофіга R T X сорок дев'яносто. І той самий комп'ютер. Я не. Я хотів би з. З доларом ще Адаму попасти. Вони його теж знайдуть. Я надіюсь. А ти слухав про нього колись? Та. Він тебе засасує в другий мир. Там ти живеш без війни, без апокаліпсисів і всього прочого. Цих сорок R T X треба покидати туди, тут поки що, щоб вони не мішались під ногами. Щось зламаємо. Нашим R T X буде як хана. Що, телепортируємося? Ну, давай. Ой, бля, що це? А? Що? А чому ми остановились? О, hell no, bro. А? Ні, ага.
Ну. І куди ми перемістились? Його називають миром Горібоксом. А наш мир Мелон Плейграундом. А я не знав, що тут є міри такі.